До Івано-Франківська із робочим візитом завітав лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Мета приїзду – подивитись, як живуть люди, та розповісти прикарпатцям про ситуацію в країні. Докладніше про це Ліліана Хомишин.
Путіну потрібен не лише Крим, він хоче повернути Радянський Союз, завоювавши всю територію України. Так стверджує народний депутат України Олег Ляшко. Нардеп закликає громадян до рішучих дій.
Я вважаю, що Путіна може зупинити тільки загроза війни і все. Якщо агресор бачить, що йому отримується, він отримує все на блюдечку, на долонях, то він хоче все більше і більше. Стратегія Путіна полягає не тільки Крим. Він сьогодні взяв Крим, завтра він намагатиметься взяти схід України, бо насправді завдання Путіна одне – це відродити Радянський Союз, як би вони його не називали, без України не буде реалізації його мрії.
Українська армія не має грошей на утримання солдатів, але все ж існує кілька способів зміцнити оборону країни, каже Олег Ляшко.
Грошей в Україні немає. За оцінками експертів, Янукович за 4 роки вивів з України 70 мільярдів доларів. 70 мільярдів доларів. Ці гроші мали б служити на армію. Тому сьогодні у нас, я бачу два виходи, як нам зміцнити обороноздатність. Перше, це максимально, як правильно панове мери кажуть, закрити всі програми і все для армії. Раз. Друге джерело – це підтримка людей з усього світу небайдужих. І третє – це підтримка НАТО, це підтримка Сполучених Штатів.
Лідер радикальної партії пропонує чіткий план радикальних дій виходу країни із кризи.
Ми маємо розірвати дипломатичні відносини з Росією. Адже сьогодні не може бути дипломатичних відносин, бо ми в стані війни з Росією. Давайте називати речі своїми іменами. Треба запровадити візовий режим для громадян Росії. Треба звернутися з заявкою про вступ до Євросоюзу і до НАТО. Ми сьогодні маємо моральне право ставити питання, політичне питання про відновлення ядерного статусу України.
Найголовніше зараз зберігати спокій і не панікувати, адже тільки тверезими головами можна зупинити війну. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.